Назви Тополя немає в жодному офіційному документі, але існує багато документів щодо прийому об'єкта на житловому масиві Тополя. Ймовірно, що назви новим районам міста давали архітектори, які почали їх будувати в 60-х. У свій час на цьому місці було багато тополиних гаїв та балок, тому, можливо, житловий масив і отримав таку назву. Сокіл. За легендою, цей масив стоїть на високому пагорбі, де у 30-ті роки знаходився одноіменний аероклуб. Коли почалася Друга світова, члени клубу пішли на фронт і загинули у перші місяці війни. Щоб зберегти пам'ять про них, новий житловий масив вирішили назвати на честь аероклубу. Також між Соколом, Перемогою і дорогою на аеропорт мав з'явитися мікрорайон Південний. На початку 80-х його спроєктували, але він залишився лише на папері. Сонячний. Цей житловий масив почали будувати у 70-х. До цього на місці багатоповерхівок було поле та невелике селище з одноповерховими будинками. Спочатку мікрорайон хотіли назвати Лазурний, але потім передумали. Назву Сонячний вибрали тому, що територію, де йшло будівництво, постійно освітлювали сонячні промені і було дуже спекотно. Покровський. Червоний Камінь, Комунар та Парус мали входити в єдиний житловий масив. Спочатку новий мікрорайон мав назву Діївський, а потім Петровський. Ця назва не прижилася, а ось назви трьох його мікрорайонів Червоний Камінь, Комунар та Парус були успішно закріплені в міському лексиконі. Червоний Камінь назвали так тому, що тут на поверхню виступали граніти. Власне, сам житловий масив починається з колишнього кар'єру. Комунар отримав назву від вулиці Комунарівської, яка там була і раніше, зараз Юрія Кондратюка. Чому Парус називається так, невідомо до сьогодні. Перемога. У 1975 році житловий масив Лоцманський перейменували на честь 30-річчя перемоги СРСР у Другій світовій війні. Грандіозний проєкт забудови масиву реалізували в максимально короткі терміни. Всі скульптурні та архітектурні монументи на Перемозі в ті роки були пов'язані з військовою тематикою.